Я вітаю вас! сьомого грудня у нас планета Марс піде ретроградно. Така подія відбувається часто на Землі. Кожні двадцять шість місяців планета Марс рухається назад. І продовжується це протягом двох-двох з половиною місяців. Чи справді вона рухається ретроградно? Звісно, ні. Ніхто не рухається назад в цьому всесвіті, тому що ми прогресуємо і ми летимо вперед тільки. Але відносно нас, землян, коли ми спостерігаємо за Марсом, ми бачимо його, начебто він віддаляється від нас. Це тому, що різні швидкості у планет, у Землі і у Марса. І ми пішли вперед, він остався позаду, і нам так здається, начебто він назад. Цього, звісно, немає. Немає такого руху. Але активна така енергія Марса, вона може зупинятися в цей час. Тобто енергія Марса буде стримана на цей період часу. Взагалі ми знаємо, що таке Марс. Це енергія, це активність, це така імпульсивність, це бажання досягати, бажання бачити результати, бажання втілювати. Марс, він мотивує до якихось дій, він хоче бачити, заради чого взагалі він це робить. І от, коли він призупиняється, ми відчуваємо такий тормоз, і це складно, це конфлікт. Це, уявіть, начебто така велика вантажівка рухається, і тут її різко зупиняють. Що відбувається? Конфлікт. Вона не розуміє, як це так, вона розганялась, летіла, і тут стоп. Або там коня різко зупинити на скаку, також конфлікт. Конфлікти, які ми можемо відчувати внутрішні. Можуть бути й зовнішні, але це про те, що більше якась незгода, більше інертність, більше про те, що я не розумію, куди йти. Я раніше йшов, і це мене задовільняло, а зараз я не бачу мотивації, я не бачу такого імпульсу в себе, ініціативи внутрішньої не бачу, куди ж мені рухатися. Марс ретроградно піде у знаку Лев. В Лев він зайшов шостого жовтня двадцять четвертого року. І тоді вже почалася ця тіньова сторона ретроградного Марсу. Ви вже могли відчути сповільнення, затримки у фінансуванні, у досягненні іде-, якихось цілей своїх ідей, у, взагалі у баченні свого майбутнього. Ви як наче задумалися, а чи туди я йду взагалі, а чи це мені цікаво, а чи це мене мотивує. І взагалі, хто я і що я, тому що лев – це великі такі амбіції, він любить увагу на собі концентрувати, це цар. І в нього сонячна енергія, управитель сонця. Сонце – це пробачення майбутнього. І отже, представте собі, уявіть, що Марс в цьому сонці знаходиться, розігнався, хоче сяяти, і тут такий зворотній рух.
Але не все так і погано. Це гарний час для того, щоб спостерігати за своїми внутрішніми процесами, за собою. Як я вже сказала, що вас мотивує взагалі? І чи це ваші цілі, чого ви хочете досягти, на чому ви взагалі концентруєтесь, де ваша увага? Самий пік повернення його назад, як я сказала, це буде сьомого грудня. І закінчиться його ретроградність уже в раку. шостого січня він уже повернеться і перейде в знак рак. І потім до двадцять четвертого лютого він буде ще по раку йти. Тут також йому складно. Це взагалі для Марса в ракі, можливо, це ще краще буде для того, щоб зануритися в свою підсвідомість, все ж таки подумати, які мої цілі, які стратегії, чи стратегії моєї компанії, чи взагалі всього життя. Тому що рак, він також такий емоційний знак, він все на емоціях обдумує і на своїх відчуттях. Він е, може відчути, інтуїція може підказати вам такі нові ідеї. Це не час для того, щоб втілювати їх. Не час, щоб е, якби видавати у всесвіт нові стратегії, новий рух. Але час, щоб про це думати. Це гарний час спостерігати за своїм внутрішнім я, спостерігати, думати, оцінювати, аналізувати, вибудовувати нові стратегії, родяться у вас нові ідеї. Тіньова сторона буде продовжуватися іще у нас до п'ятого травня, тому що він буде ще рухатися по знаку Лев, а потім вже можна втілювати, можна активно діяти, можна і у лютому, звісно, починати діяти. Діяти взагалі завжди можна, але це буде вже легше йти, це буде вже йти з активністю, це буде йти як такою, з такою зовнішньою допомогою. Ви відчуєте, що ви не один, і що ви все-таки правильно рухаєтесь, відчуєте уже цей напрямок чітко. А зараз можуть бути такі коливання. І що може бути негативне, це, звісно, конфлікт. Марс дає конфліктність, Марс дає агресію. Ну, тому що зупинити, як я сказала, активну енергію не всі згодні, не всі якби на це йдуть внутрішні, вони продовжують по інерції бігти. Але все ж таки краще, якщо ви зможете ці емоції, тому що Марс – це про великі емоції, отже, сконцентруйте їх на творчість, сконцентруйте їх на те, щоб щось подумати всередині себе, щось таке творити, тому що Марс – це також активна і творча енергія. І що ми можемо в цей час? Лев – це п'ятий дім, це ж дім творчості, ми знаємо. Діліться своїм позитивом, діліться своїми гарними емоціями, наповнюйте інших, можливо, гумор, з дітьми більше спілкуйтесь. Беріть у них оцю таку безпосередність, вони ні до чого не прив'язуються, вони живуть одним днем, радіють, вони задоволені, вони хочуть ще, у них є бажання нові народжуються. От будьте отакі, як діти, задоволені і Спостерігайте за внутрішніми процесами. Можете кудись поїхати, подорожувати, якісь побачити нові світи, щось вивчити нове, проявити своє хобі. Е, також що ще? Можете закохатися, може бути романтика, але рішень якихось таких сильних не приймайте, сильно ініціативу не проявляйте, у вас сильно не вийде це робити, тому що ну, енергія занижена, але ж це не значить, що зовсім нічого не робити. Просто спостерігайте, як у вас програється цей ретроградний Марс, можливо, вас поверне кудись у минулі справи, у минулі ініціативи, де ви вже проявляли, але якийсь проєкт не виходив, зараз він може вийти у вас. Якщо подорожі якісь не відбувалися, якщо ви не могли зустрітися з коханими людьми, зараз може це повернутися. Якщо ви на заходи якісь кудись не попадали, на якісь свята, то зараз буде дуже чудово знаходитись на свята з приємними людьми, з цікавими, радіти разом, спілкуватися, обмінюватися такою позитивною енергією. І туди у вас буде Марс направлений, і тоді не буде відбуватися конфліктів ваших внутрішніх, а також і зовнішніх. Будемо сподіватися, що і у зовнішньому світі у нас припиниться ця така войовнича активність, чоловіча, така, яка хоче воювати. Зупиняться бойові дії, будемо сподіватися, будемо бажати миру нашій країні, а вам всім людям я бажаю позитивного настрою, особливо зараз свята наближаються, це добре заспокоїтись, провести в колі своїх коханих людей, дарувати подарунки, до речі, так, це також про лева, і бути задоволеним життям. Постарайтесь бути в такому гуморі, і вас цей ретроградний Марс взагалі не буде нервувати. Я вам бажаю всього найкращого і до зустрічі!